Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Після Булгакова малороси і, ну, скажімо так, <laughs> підпсовані совки взялися за Толстого, взялися захищати Толстого від Інституту національної пам'яті, яка сказала, що він поганий. Так. І погано впливає на <laughs> розум, ну, тих, кого є, звичайно. Ну, і що? І совки кинулися, звичайно, захищати. Ну, он же ж, бачите, у Києві то площу Толстого перейменували на площу українських героїв. Ну, як це? Ну, як, якось, ну, наш Толстой і все, ну. Ну, конечно, он, це українського происхождения, так, Толстий. Ну, та там усі ті, які щось скумекали в Москві, вони всі інородці, в лапках, звичайно. Це факт просто, тому що ісконно русский чоловік, він ні на що не здатний. Ні, ну чого, водку жрать, <laughs> лаяться, биться. Це він уміє. Так. Треба йому віддати належне. Так ось, що це такий Лев Ніколаєвич Толстой? Ну, я ж старий совок. У мене на обличчі написано, що я старий совок. Я народився ще за Іосипа Віссаріоновича Сталіна. Як кажуть, <laughs> ні дна, ні покришки йому. Так, і всім іншим такого ж штибу, кровосісям. Так от, що ми співали, школярі? Так, сам Лев Николаевич Толстой не кушал ни рыбы, ни мяса, ходил по деревне босой. В имении Красна Поляна любил принимать он гостей. К нему приходили славяне и негры различных мастей. <laughs> Так ось, оцей весь писатель московський, який написав свій головний труд. Так. «Война і мір» французькою мовою. Ви чуєте? Французькою мовою написав. А потім уже його переклали на общепонятный язык. Так. Потім аж. А до того це був, так, ну, французький язык і фактично все те, що описано, воно До Московії ніякого відношення немає. Це верхівка інонаціональна, інородців, оцих всіх, із їхніми балами, там, із їхніми війнами і всіми останніми. Це до русского народа никакого отношения не имеет, говорит по-русски так. Ну і що ж він? Так, він жив серед цих селян, коли він уже перебрався туди в своє імення і побачив, що воно таке. <laughs> Этот русский нарід. Так, то він придумав учення. Так, оте толстовці там були. Так. Він вирішив цивілізувати московитів андрофагів. Ну от, туди ж приходили слав'яне і негри разлічних мастей. Навіщо вони приходили? Вони приходили для того, щоб, ну, він їм повідав, так би мовити, про сенс життя і взагалі, як треба жити. Ну і чим це все закінчилося? Все це закінчилося повним фіаско. Повним фіаско. Він зрозумів, що перетворити цих тварин, московитів андрофагів, на людей не вийде. І під кінець свого життя він побачив, що його все життя пішло коту під хвіст, що його оце учення, воно абсолютно нічого не дає і не може виправити на європейський лад цей божевільний, дикунський і варварський народ. Він просто втік з дому, <laughs> не хотів нікого бачити і помер на якійсь станції залізничній. Так. Ну, от бачимо ми, про що цей, так би мовити, писатель намагався зробити в своєму житті. І отримав повне фіаско. А тепер хочу, щоб нашим дітям, так, вибачайте на слові, завантажували мізки оцим всім московським лайном. То отим Булгаковим, який від сифілісу, <laughs> в нього коти в голові, там всякі вурдалаки і так далі. Це ж дуже сильно. Ну, ви ж «Мастер і Маргарита». Я читав, читав, а потім вирішив, що ні. <laughs> Так, це на ніч читати не можна. <laughs> Якщо читати треба, це примушують тебе, то хіба що тільки зранку. Так.
Ну і Толстой теж. Всі вони були хворі на цю хворі. <laughs> Так. І через це в них у голову влазили всілякі ідеї, ідеології і все. А нам хочуть діткам це все впроваджувати у школі. Ну, така наша освіта. <laughs> Ну, що ти зробиш? Говоря по-русски, что ты ляжешь, будь сделаться. Так, от так. Ну, я пояснюю на пальцях. А то ж деякі не розуміють. І там на захист цього Толстого кинулися там якісь всякі, не буду називати їх прізвища. Так, які розказують нам про Толстого. Та не треба мені розказувати. Я його вчив у школі, цей маразм. Так. І учні от на цей маразм відповідно реагували. Ну, візьму я кирпичину і вб'ю Павла Тичину. Ну, ті всі маразматичні вірші, партія веде, і все таке. Ну, це адекватна реакція. Устами младенца, говоря по-русски, глаголит истина. Ну так, от. От і так само про Толстого. Устами младенца глаголила истина. Так. <laughs> Та, ну и не кушал ни рыбы, ни мяса. Ходил по деревне босой. Так. <laughs> Там щось про жену його Софію Петровну. <laughs> Так. Теж під кінець не знала, що з ним робити, тому що від цього сифіліса в нього повне помутнення відбулося. Я так підозрюю, що і в деяких державних діячів у Сполучених Штатах Америки там не все в порядку. Дивлячись на образ їхньої житті. <laughs> Ну от, а тепер нам хочуть цього сифілітика впарити, що одного, що другого, так, щоб ми його вчили в школі деякі. Ну, а дурнів, як піску в морі, їм не ганьба. Блазенські шати, не смій лиш дурнями їх звати.